Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Минулого разу ми говорили про інсулін, основний препарат для лікування цукрового діабету першого типу. Сьогодні ж поговоримо про довгий та тернистий шлях від лікарської рослини до відкриття цукрознижувальної активності препарату для лікування цукрового діабету другого типу – про метформін. Історію сполуки з довгою і незрозумілою хімічною назвою 1,1-диметилбігуаніду гідрохлорид, тобто метформін, можна простежити аж до часів середньовіччя. Саме тими часами датовані свідчення про використання в Європі лікарської рослини Галега officinalis, відомої нам як французька лілія або козлятник лікарський. Тоді її приймали для лікування епілепсії, лихоманки, бубонної чуми та глистів. Зрозуміло, що у більшості тогочасних лікарських книг покази для застосування різних ліків були дуже широкими. Ба більше, рослину навіть намагались використовувати для підвищення надоїв у корів, однак вона виявилась аж занадто токсичною для широкого використання в сільському господарстві. Є згадка, датована 1772 роком, коли Джон Гілл рекомендував вживати козлятник для лікування сильної спраги та нетримання сечі, що, як ми з вами вже знаємо, є типовими проявами цукрового діабету. Пізніше, в середині 19 століття, хіміки визначили, що екстракти козлятника збагачені такими сполуками, як гуанідин та його похідні. А у 1918 році нарешті експериментально встановили, що ці сполуки можуть знижувати рівень глюкози в крові тварин. За збігом обставин, нагадаю, саме у цей час паралельно активно досліджували екстракти підшлункової залози, які пізніше стануть інсуліном. Так от, у 1920-х роках виявили, що різні похідні гуанідину, зокрема галегін та синталін, знижують рівень глюкози у тварин, після чого їх одразу почали впроваджувати у клінічну практику. Про якісь попередні адекватні клінічні дослідження цих сполук нічого не відомо, що в принципі не є чимось незвичним для тих часів. Ранній клінічний досвід застосування галегіну був описаний Мюллером та Рейнвайном у 1927 році. Вони експериментували із самостійним введенням 109 мг галегіну, після чого протягом 25 годин контролювали рівень глюкози в крові. Згодом вони розширили дослідження на інших здорових осіб і нарешті на пацієнтів з діабетом. У всіх трьох груп було відзначено гіпоглікемічний ефект, незначний у здорових осіб, але значний у пацієнтів з діабетом.
Через декілька років початковий оптимізм зійшов на нівець, адже з одного боку з'явились дані про токсичність цих сполук, а з іншого Елай Ліллі нарешті почали широкомасштабне виробництво інсуліну, який став доступний спочатку в Америці, а потім і у всьому світі. Десь у той же час, а саме у 1922 році, в рамках досліджень похідних гуанідину Вернер і Белл синтезували метформін. Але це нікого особливо не зацікавило, і метформін мав усі шанси залишитись однією з мільйонів сполук, які не мають якогось вираженого клінічного значення. Однак лише у 1929 році вчені остаточно визначили, що метформін та подібні до нього сполуки можуть знижувати рівень глюкози в крові у кролів та собак, а також є суттєво менш токсичними за галегін. Причому метформін виявився найбільш безпечним з усього, що досліджували. Але цей клас сполук визнали безперспективним, бо для ефективного лікування тварин необхідні були високі дози препаратів, і дослідження знов зупинились. Допомога прийшла звідки не чекали. Незалежно від досліджень при діабеті, похідні гуанідину після Другої світової війни досліджували для лікування малярії. Зокрема, йшлося про препарат палудрин або прогуаніл. У лабораторних дослідженнях виявили, що прогуаніл мав побічний ефект – знижував рівень глюкози у тварин, що в принципі логічно. Після цього хіміки почали допрацьовувати молекулу цього препарату і знову синтезували метформін. Пізніше, у 1949 році на Філіппінах Естебан Гарсія показав, що метформін, який тоді також вважався протималярійним препаратом, був ефективний при лікуванні грипу. Не питайте, чому і як він до того прийшов. Після цього метформін під торгівельною назвою Флумамін як препарат проти грипу став активно продаватись в Європі. І так, у хворих, які його споживали, відмічали зниження глюкози в крові. Наступний крок зробив французький лікар Жан Стерн. Він вирішив підняти результати власних невдалих досліджень щодо використання похідних гуанідину при діабеті і подивитись, чи буде метформін кращим. В результаті він, сам того не усвідомлюючи, повторив результати досліджень 1920-х років і також зіткнувся з необхідністю високих дозувань, з токсичністю і не такою виразною активністю щодо зниження глюкози, як хотілося. І для своїх подальших досліджень він зупинився правильно на метформіні. Знову ж таки через найменшу кількість побічних ефектів та вже наявний досвід його використання у людей при лікуванні грипу. Клінічні випробування метформіну проводили у паризькій лікарні на фоні терапії інсуліном, який тоді вже вважався золотим стандартом лікування діабету.
В результаті Жан Стерн, лікар з лабораторії Арон на заході Парижа, та його колеги відмітили, що у окремих пацієнтів, у яких діабет розвинувся у дорослому віці, метформін може суттєво знизити потребу в інсуліні або навіть повністю його замістити. Натомість метформін взагалі не міг замістити інсулін у тих пацієнтів, у яких діабет було діагностовано у ранньому віці. Так, Стерн з колегами фактично відкрили поділ на перший і другий, або інсулінозалежний та інсулінонезалежний типи цукрового діабету. При цьому метформін дійсно був набагато безпечнішим порівняно з іншими препаратами, які використовувались для лікування діабету у ті часи. Натхненний своїми знахідками, Стерн у 1957 році написав коротку замітку до марокканського медичного журналу, яка зараз вважається класичною працею щодо використання метформіну при цукровому діабеті. У цій статті Стерн писав: «Метформін добре переноситься та навіть після дуже тривалого введення не пошкоджує організм. У низьких дозах він є гіпоглікемічним при пероральному застосуванні у кроликів, курчат, щурів, морських свинок, собак та людей з діабетом. І його остаточне місце в лікуванні діабету потребує подальшого вивчення». Власне, Стерн і запропонував слово «глюкофаж», тобто той, що їсть глюкозу, як торгівельну назву метформіну, яку почали використовувати у компанії Арон, та під якою він продається і сьогодні. Наприкінці 1950-х років в США та Німеччині відбулася чергова хвиля досліджень похідних гуанідину при діабеті, зокрема фенформіну та буформіну. Дослідники виявили, що фенформін був більш ефективним у пацієнтів, у яких було діагностовано діабет у пізньому віці. В результаті фенформін вийшов на ринок і став досить популярним. В цей час використання буформіну та метформіну було мало поширеним і обмежувалось окремими клініками в Німеччині, Великобританії та Канаді. Але похідні гуанідину не перестали досліджувати. У 1971 році в ході одного з клінічних досліджень виявили, що фенформін спричиняє різке зростання концентрації молочної кислоти в крові. Як наслідок, у 1978 році фенформін вивели з ринку США та Європи. Австралійський комітет з оцінки лікарських засобів рекомендував суворі обмеження як на фенформін, так і на метформін, не враховуючи різну дію цих двох препаратів. На щастя для метформіну, у своєму подальшому дослідженні британці виявили, що той набагато рідше викликав підвищення рівня молочної кислоти, а при довготривалому використанні дозволяв контролювати рівень глюкози в крові не гірше, ніж популярні тоді препарати сульфонілсечовини, не викликаючи при цьому підвищення маси тіла і знижуючи інсулінорезистентність.
Тим не менш, по ньому дуже сильно вдарили проблеми фенформіну і буформіну, які мали подібну хімічну структуру. Метформіну і нам разом з ним дуже пощастило, що його тоді не заборонили повністю. Буквально через кілька років вчені виявили, що близько 9% європеоїдів мають спадкову мутацію у гені, який кодує білок цитохром P450 2D6. Ця мутація не дозволяє нормально розщеплювати молекулу фенформіну, а накопичення в організмі нерозщепленого фенформіну якраз і викликало підвищення рівня молочної кислоти. Але рутинних генетичних тестів тоді ще не робили, і фенформіну ця знахідка особливо не допомогла. У 1980-х роках, нарешті, загальноприйнятим стало поняття інсулінонезалежний діабет. І здатність метформіну знижувати глюкозу у пацієнтів з таким діагнозом знову повернула до нього цікавість. Стюардесу, як то кажуть, знов відкопали і почали досліджувати далі. FDA після історії з фенформіном ставилась до метформіну дуже насторожено і не бачила у ньому якоїсь перспективи. Але у 1986 році компанія Lipha Pharmaceuticals, яка викупила вже відому нам французьку лабораторію Aron, запросила перегляд наявної інформації щодо цієї сполуки. У FDA була купа питань щодо ефективності і безпеки, але співробітники компанії змогли на них відповісти, використовуючи дані досліджень з Європи, а також результати незалежних дослідників. І от 29 грудня 1994 року FDA нарешті схвалила метформін для використання в США, а дизайн досліджень третьої фази, які компанія проводила на вимогу FDA, став основою для протоколів вивчення інших протидіабетичних препаратів у майбутньому. Лише після цього метформіну нарешті почали довіряти. У 2000 році випустили таблетки метформіну з уповільненим вивільненням, які значно знизили побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту. Також почали розробляти комбінації метформіну з іншими препаратами, але цього разу відштовхуючись саме від механізмів дії і дозування метформіну, а не навпаки, як це робили раніше. У 1998 році у Великобританії оприлюднили результати 10-річного спостереження за хворими на діабет, які приймали метформін. Воно підтвердило як безпеку, так і ефективність препарату, а також вказало, що довготривале вживання метформіну може знизити ризик серцево-судинних хвороб у хворих на діабет. Як бачимо, метформіну не щастило буквально на кожному кроці. Його відкривали, забували, знову відкривали, перепрофільовували, відкидали, рятували, виправдовували і, можливо, він має ще більше таємниць, які потрібно розкрити.
Разом з метформіном не щастило і хворим, які не отримували дієвого і безпечного лікування. Лише у 2000-х роках, тобто через 80 років після відкриття, він нарешті став препаратом, який у всьому світі найчастіше призначався для зниження глюкози і потрапив у перелік життєво необхідних препаратів ВООЗ. І сьогодні метформін по праву лишається єдиним препаратом другої лінії лікування цукрового діабету другого типу. Бо перша – це модифікація дієти та способу життя. Тож не хворійте, їжте смачно та корисно і майте гарний день.